Все ж таки буде відео в машині. Всім привіт! Хотіла показати вам гарне місце, але, на жаль, вітер. А, і ефір показав, а точніше, етер показав, що не можна. Не можна так жартувати над звуком, бо слухати неможливо. Так що мої вибачення. Лишайтеся, кому цікаво послухати на тему жіночої дружби. В мене, в мене є таке бажання поділитися досвідом. Так, навіть не буду зачесуватися, шановні мої. <laughs> Буде як буде. А, про жіночу дружбу. Там багато такого є, що жіноча дружба не існує. Я не знаю, якщо чесно, у мене є коліжанки, чи подружки, чи приятельки. Я не можу сказати, що прям отак от категорично. Але є в мене така проблема протягом життя. От скільки я себе пам'ятаю, що мені не зовсім комфортно у жіночому товаристві. Ну, навіть коли я була дитиною. Вибачте, як відьма, ну, як є. Вітер. Вітер у нас. А, і ну, вже це я приїхала в іншу країну, і, і все одно і те саме, і національність тут взагалі жодної не грає ролі. І я думаю, що справа не в національності, ну, а в мені десь. Якщо я вірно аналізую, ну, дівчата мене не люблять теж переважно, так що я дуже вдячна тим чарівним жінкам, пані Світлана, привіт. <laughs> І всім іншим, звичайно, які до мене ставляться лояльно. Я не буду перелічати зараз всіх, бо ну, є, звичайно, що жінки, які до мене ставляться терпляче і добре. Алочка, теж привіт. Але, але якщо так серйозно, там колеги, це діти, коли я була там маленька, ще не ходила до школи, це у школі. Дівчата мене не любили насправді ніколи, і я страждаю від цього все своє життя. І останній час, це я дивилася на колег, вони там один одного питали, питали про чоловіка, дітей. Одна незаміжня. І вона, та, що незаміжня, питала, яку заміжню. А на мене вони так вороже ставились, бо я сиділа у кутку і просто пила каву, <laughs> мовчки спостерігаючи за цим. І я думаю, що моя проблема і справа в тому, мені так здається, якщо аналізувати, що дівчатам здається, жінкам, що я Ну, така пихата дуже. А насправді я не пихата, а просто мені не цікаві теми, тут нема жодної пихи. Я ж Амелі. Взагалі не про побут. Так, і моя подруга, вона мені навіть казала, що ти вища за побут. Ні, я не вища за побут, просто я спокійно сиджу собі у куточку і думаю про Наполеона. Я так відвлікаюсь. Так, відвлікаюсь від своїх проблем, від неврозів. Тобто я нервова людина все життя. І там десь подумала, чи є життя на Марсі тихесенько десь. А дівчата на це дратуються, бо я, звичайно, не питаю їх про чоловіків, що вони готували. І це от все життя, все життя. І бойкоти були в моєму житті серед колег в Україні. І не говорили зі мною, і не давали мені документи. Я прийшла якось, я це в школу прийшла другий раз працювати, і я прийшла, мені не давали документи, я пішла в міліцію, щоб взяти зразки. З міліцією соціальний педагог працюю. І він мені сказав, що заїли ці жінки, не дають вам документи. Я там, ну, звичайно, що, ну що від того? Ну, взяла я в міліції. Міліція знала, як до мене ставляться. Ну, йому було байдуже все одно. Байдуже і все одно, що там у нас. Просто він собі ну, зазначив, що жіночої дружби і не буває, і жіноча компанія — це може кубло зміюк. Так подумав, бо з такою інтонацією він мене запитав. Тобто багато було неприємного, що і обмовляють, і за очі. Ем, такий от конфлікт. Я зараз не хочу сказати, які вони погані, я хочу сказати, що конфлікт постійний. І я вже думаю, що це через те, що я так от тримаюся окремо, і тоді вони знаходять такого в моєму обличчі спільного ворога і думають, що про мене таке придумати. Бо насправді моє життя настільки сіре, що я думаю у куточку про Наполеона. Ну, чи про когось там, про символізм, <laughs> про якесь кіно, відвлікаючись так. Тобто про, про, про мене ж, якщо щось попліткувати, то тільки придумати. Нічого цікавого насправді. Так що отак от все, все моє життя. Дівчата, от як думаєте ви? Чи бували ви в такій ситуації, коли от колеги вас не люблять, обмовляють, роблять вам різну гидоту, шкодять навмисно, щоб ви не зробили свою роботу. Ну, Ірландія, Ірландія єдине, що я в Ірландії можу, якщо це ірландське товариство, а не іноземок, то я можу триматися окремо, і вони це, ну, якось спокійно сприймають, вони між собою там щось говорять, вони думають, ну, може, вона англійською не розуміє. <laughs> Щось вона вимкнулася. Тобто вони не запрошують так, що силоміць в свою е, компанію. Дівчата, як думаєте ви і як у вас це? Чи знаходите ви спільну мову? Може, це, ну, от як я думаю, тобто моя саме вада і моя саме проблема. Ну, зараз, зараз дякую вам за увагу. І приходьте до мене. Кожен день намагаюсь вас розважити.